Сьогодні з'являється у виданні Bloomberg, ну, перед початком запису ми там коротенько про це сказали, дуже цікаве повідомлення. Я тут спробував з'ясувати, як падає чи не падає ціна на нафту. Я не буду повторюватися, глядачі вже знають, там вчорашній день, просіла російська нафта і так далі. Сьогодні видання Bloomberg, посилаючись на висновки і Goldman Sachs Group Incorporated, пишуть про те, що ціна на нафту марки Brent має зовнішній потенціал впасти нижче сорока доларів за барель. За екстремальних результатів, звісно, оскільки спалахує торгова війна та збільшується видобуток. А це є, це по факту є рецесія, це є. Що, власне, пише ем, аналітик Юлія Грігсбі е, у своїй записці, е, яку, власне, має Bloomberg. У більш екстремальному та менш вірогідному сценарії з уповільненням світового В В П і повним припиненням скорочень ОПЕК плюс, що стримує постачання не з ОПЕК, ми оцінюємо, що наприкінці двадцять шостого року Brent впаде трохи нижче сорока доларів за барель. Але пишуть аналітики Bloomberg про те, що в них є дані, що це буде п'ятдесят п'ять доларів. Але ніхто не говорить про підвищення ціни. Зараз трішки стабілізувалися ринки фінансові азійські, там вони показали плюс сьогодні два відсотки, але з огляду на те, що Трамп збирається ще посилити мита проти Китаю, це все опосередковано діє на всіх, в тому числі на Росію. От, пане Вадиме, на вашу думку, який є запас міцності на тлі всіх тих ідей, які ви щойно озвучили про Путіна, ну, путінських ідей, да, його наміри, от за вашим твердженням, наскільки в нього вистачить такого прошарку, запасу і так далі, чогось там фінансового для того, щоб продовжувати війну такої високої інтенсивності? Оскільки він випадає з процесу Китаю США, ви щойно це сказали, грошей на війну в нього немає, Китай потрапляє в пастку через торгову війну зі США, ну, як на мене, умови для Путіна не дуже сприятливі.
Ну, дивіться, собівартість російської нафти, <clears throat> в принципі, в районі тридцяти доларів. Собівартість.
Ну, я чув зовсім іншу цифру, десь близько п'ятдесяти.
Ні, ну це міфологія.
Ну, чому? Абсолютно вся преса пише про це.
Ні, ну, в принципі, в собівартість, ні, собівартість там в районі тридцяти доларів.
Угу.
Там по різних, звичайно, Роснефть має більшу, Лукойл має меншу, але там в залежності від скважин, в залежності від цього, але в середньому це десь в районі тридцяти доларів. В принципі, але це тільки собівартість, що транспортування, що є ряд інших накладних розходів. Тобто, я кажу, собівартість видобутку от на скважині вона в середньому,
Це на, от в точці підйому, так?
да, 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 на скважині вона в середньому десь до тридцяти доларів доходить. В принципі, для Росії російський бюджет на сьогоднішній момент розрахований з цифри сімдесят. Ну, в принципі, частина залишається в нафтовій компанії, частина залишається в бюджеті. Критичним для росіян стає цифра п'ятдесят і нижче. Тобто, якщо буде шість місяців і більше ціна на нафту п'ятдесят і нижче доларів, в принципі, починає розкручуватись інфляція, ну, тому що інакше вони не можуть нічого зробити, і починає провалюватись і федеральний бюджет, і цілий ряд регіональних бюджетів Російської Федерації. Але все питання в тому, як довго це буде тривати. Якщо це буде тривати, ну, фонду національного благосостояння вже майже немає, є достатньо великі золотовалютні запаси, <clears throat> є, в принципі, видобуток свій золота, є видобуток свій платини, є ряд інших речей. Подивимося, як буде золото, ну, золото теж почало падати. Але, тим не менше, <clears throat> на сьогоднішній момент ми повинні дивитися не стільки на ціну на нафту, а на тривалість ціни на нафту. Тобто, якщо та ціна на нафту буде шість місяців і більше, да, після цього почнеться обвал.
Так, так.
Але е, до того, найближчі там шість місяців, е, ну, до кінця року, будемо говорити так, в принципі, е, в Путіна є можливість далі продовжувати цю війну. Більше, якщо буде ціна е, такою, якою вона є зараз, е, в принципі, йому проводити її в цій інтенсивності буде неймовірно складно. Хоча ми повинні розуміти, що е, якщо він прийме рішення, то всі фінанси із доріг, інфраструктури, Ж К Х і так далі перейдуть на В П К. Тому з цієї точки зору він закрутить абсолютно все, але це буде <clears throat> вимагати і достатньо збільшених зусиль всередині Російської Федерації, я маю на увазі силових зусиль для того, щоб утримувати людей, які, в принципі, будуть достатньо серйозно незадоволеними. На сьогоднішній день Путін вважає, що в нього за найгіршого навіть сценарій, ну той сценарій, який ви говорили, це екстремальний сценарій, тобто це не значить, що він буде, тобто тут треба розуміти, що справді зараз аналітики більше схиляються, що вилка буде від п'ятдесяти до шістдесяти доларів за е, нафту до кінця року.
Так, так.
Тому з цієї точки зору Путін вважає, що він має ще час, він має е, можливості і він е, спробує іще е, деякий час е, продовжувати цю війну. Плюс до всього іншого, ми повинні розуміти, що <clears throat> це остання кампанія, яку він зможе провести в такій інтенсивності без мобілізації. Тому що надалі, судячи з усього, можливостей для мобілізації е, в таких кількостях у них просто не буде.
Якщо ви говорите, що, до прикладу, шість місяців там Путін зможе продовжувати війну, умовно до кінця календарного двадцять п'ятого року, навіть скажімо так. Ситуація на нафтовому ринку абсолютно не покращується, на фондовому також санкції не скасовуються, навпаки посилюються. Я можу тут накидати так само, як і ви, ще дуже багато моментів, які будуть ще більше прискорювати і каталізувати процеси негативні економічні на Росії. Але умовно ми скажемо, він шість місяців воює. А чи зможе тоді Росія відновитися? Тому що процеси, які будуть запущені, ну, мені так зараз виглядають доволі-доволі, знаєте, апокаліптично для самої Москви.
Дивіться, все питання буде в тому, чи будуть санкції, чи не будуть санкції зняті. Буде питання в тому, яка ціна буде на нафту, тому що нафта в Росії то все одно залишається. Тобто вона нею може торгувати. Кризи проходять, нафта залишається, тобто і ресурси залишаються. Плюс <clears throat> відновитися, ну, в принципі, Німеччина після Другої світової війни лежала в руїнах, і вона відновилася. Радянський Союз теж лежав, велика частина його в руїнах, але далі відбудувалася. Питання, якою ціною, які <clears throat> будуть задіяні ресурси, і <clears throat> як до цього ставилося або не ставилося населення. Тому тут питання не відновлення. Тут, в принципі, відновитись вони можуть. Тобто це я можу зразу відповісти.
Угу.
Там є дуже багато факторів, як вони будуть відновлюватись, яку вони економіку будуть будувати, якою буде ця країна там після того і так далі, і так далі.
О.
Вона може, в принципі, несподівано вирішити, що вони будуть супертехнологічною державою і вкладати все, що можна в технології, як це робили ряд інших країн. Але це, це інше питання. Зараз, зараз воно для нас не суть принципове, з моєї точки зору. Для нас важливіше.
Ну чому? Я, я, я вас перепрошую, переб'ю. Я вважаю, що це дуже важливо по одній простій причині, тому що мені вказує це все, якщо Путін ухвалює таке рішення, ну на його кінець, фактично. Тому що я далекий від думки про те, що Росія може навіть зберегтися в тому форматі в результаті такої, ну не те, що, не те, що рецесії, економічної катастрофи. І її відновлення, як ви кажете, може відбуватися в дуже різних форматах і формах.
Ну, дивіться, в принципі, під кінець Путіна він теж може бути різний. Він може бути через два роки, а може бути через шість, і може бути через десять. Тому з цієї точки зору, <clears throat> я б, чесно кажучи, особливо не звертав увагу на те, якою буде Росія після всіх цих речей, тому що це дуже глибинна футурологія. Нам зараз важливо пройти ці наступні шість місяців, коли буде справді Росія кине достатньо серйозні ресурси для того, щоб спробувати хоч щось змінити на полі бою. Тут я залишаюся оптимістом, я вважаю, що у них нічого особливо не вдасться, але тим не менше зараз ці шість місяців вони будуть кидати все, що у них є, тому що, в принципі, <clears throat> ну, ми говорили на початках, він боїться закінчення війни на сьогоднішній момент більше, ніж продовження війни.
Угу.
Через шість місяців точка зору, очевидно, все ж таки поміняється. І перш за все не в нього, а в його найближче оточення і в елітах. Але ці шість місяців треба пройти.